Парламент у першому читанні готується ухвалити закон про медіа. Він має охопити нову реальність інформаційного простору, зокрема, регулювати діяльність інтернет-ЗМІ. Під час розробки закон досить різко критикували, побоюючись цензури. Та фахівці розібрали усі спірні моменти і запевнили, адаптували на 100% до європейських стандартів і воєнного стану. Сьогодні відбулася ще одна дискусія. Розробники сподіваються, що депутати проголосують закон восени у першому читанні, а вже у грудні, після остаточного голосування, президент його підпише. Ольга Чайко з подробицями.
Українські ЗМІ готуються до нових законодавчих реалій. Уже восени депутати мають проголосувати новий закон про медіа. Після того, як ЄС надав нам чітку перспективу щодо членства, українські закони мають відповідати європейським. До того ж, в Україні триває війна, тож розроблений кілька десятків років тому закон про медіа безнадійно застарів.
Ми сьогодні користуємося законодавством ще 90-х років. Якщо ми говоримо про сучасні підходи до регулювання ринку медіа, це вже далеко не телебачення, це далеко вже не друковані медіа, тому і законодавство має бути сучасним.
Закон розробляють у тісному партнерстві з експертами ЄС, які особливо наголошують на незалежності національного регулятора Української національної ради з телебачення та радіомовлення і підкреслюють, що незалежність ЗМІ – це насамперед захист і підтримка для суб'єктів інформаційної діяльності, а не тінь можливої цензури. Ольга Герасим'юк, у минулому відома журналістка і телеведуча, а нині очільниця Нацради, переконана, цей закон точно захистить свободу слова.
Ніде не прописано нічого, що могло би свідчити про можливість для регулятора стати цензором, монстром і ще як там його <laughs> називають, що він не регулює діяльності журналістів. Незалежний регулятор – це незалежні медіа. Це пряма абсолютно формула.
Національна рада, згідно з документом, має стати незалежнішою і отримати більше прав. Наприклад, зможе без рішення суду карати ЗМІ, що намагалися приховати російських власників або поширюють наратив країн-агресорок. Цим наш закон дещо відрізняється від європейських аналогів.
Ми вводимо норми, які дозволяють в законний спосіб, не через рішення судів, боронити український інформаційний простір від агресії варварів з Росії. І найголовніше, що закон кінець кінцем розблоковує всі ті латки вже перелатаних інших законів.
Інтернет-ЗМІ зможуть легалізуватися в українському медіапросторі. Наприклад, зареєстрованих блогерів прирівняють у правах до журналістів, а отже, вони зможуть акредитуватися на важливі події. Водночас повинні будуть чітко дотримуватися законодавства, особливо розповідаючи про війну.
Порушників спочатку попереджатимуть, а потім штрафуватимуть.
Національна рада не буде регулювати усіх блогерів в Україні, якщо вони самі не прийдуть і не захочуть визнати себе онлайн-медіа. Для онлайн-медіа вимога стосовно непоширення символіки вторгнення є актуальною і, відповідно, законопроект передбачає відповідальність за порушення цих вимог.
Голова профільного комітету Ради Микита Потураєв каже, закон виписує чіткі та справедливі правила гри, захищає свободу слова, сприяє економічній незалежності ЗМІ і водночас їхній відповідальності за поширення неправдивої інформації. Без такого документа нам не бачити євроінтеграції.
Критерій цього законопроекту дуже простий. В ньому буде те, що відповідає інтересам України і європейському законодавству. І те, що в ньому вже є і відповідає, в ньому і залишиться.
Сьогодні законопроект обговорили у присутності медіа. Його автори сподіваються, що вже восени депутати повністю схвалять документ, а до 1 грудня президент його підпише. Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти, ICTV, Єдині новини.